Феміда стає відкритішою до людей. Нині в Івано-Франківському міському суді презентували call-центр. Відтепер кожен мешканець міста має можливість у телефонному режимі отримати консультацію кваліфікованого експерта. Запитання можуть бути найрізноманітніші – від графіку роботи суду до трактування законів.
Таке запровадження, на нашу думку, дасть змогу покращити доступ громадян, суспільства до інформації, яка, до, до інформації, яка є в суді. Зважаючи на наше навантаження, запровадження цієї інновації буде суттєвим, оскільки десь до теперішнього часу, ну, якби така ситуація мала місце, що на телефонні дзвінки відповідали практично всі, хто міг, хто був десь біля телефонних апаратів, давали відповіді в межах своєї компетенції. Все це було не наскільки систематизовано.
Контакт-центр відкрито за підтримки проекту ю ес ей ді «Україна. Верховенство права». Аби запровадити таке ноу-хау, міський суд спільно з дев'ятьма судами України брав участь у дослідженні інформаційної системи. В результаті щотижня до цієї інстанції надходило більше сімсот сорока телефонних запитів на один телефонний номер. Однак більшість залишалися без відповіді.
Особливу увагу ми приділяємо формуванню в судах інформаційної політики. Для цього важливо, щоб суди України мали комунікаційні стратегії. В рамках пілотного проєкту стратегії вже вироблені в апеляційних судах Івано-Франківської і Запорізької області та Харківському апеляційному адміністративному суді.
У центрі проведена багатоканальна телефонна лінія. Зараз тут працює лише один працівник, однак штат фахівців, які б консультували мешканців, планують збільшити.